Коли мене запитують, що перше потрібно зробити перед усиновленням дитини, я говорю, якщо це сім'я, це пара, то двоє повинні прийняти рішення про те, що вони готові. Основним є прийняття особистого рішення, тому що дитина – це не є річ, яку можна взяти в сім'ю, відмовитися від неї. Це не річ, яку можна відкласти на певний період. Якщо ви приймаєте таке рішення, я готовий, тоді ви мусите нести цю відповідальність. От перше це приймаємо рішення, наступний крок, і він вже менш такий важкий, це або зателефонувати в службу у справах дітей, або прийти на прийом до працівника служби у справах дітей. До речі, прийом громадян, в тому числі з питань усиновлення, відбувається у всіх прозорих офісах в усіх районах міста Вінниці, в тому числі і в центрі. Ви приходите, наприклад, на прийом чи телефонуєте, пояснюєте, що ви маєте таке бажання, ви точно прийняли рішення. І вам розказують, які ви документи маєте зібрати, і як швидко це може бути, що ви повинні потім навчатися. А коли пройдете навчання, і у вас будуть рекомендації, що дійсно ви готові для того, щоб усиновити, наприклад, одну, двоє дітей, і вас ставлять на облік як потенційного усиновлювача, або ж потенційного опікуна, піклувальника, прийомного батька чи матір. Вас ознайомлюють з тією базою даних, яка є в службі у справах дітей, і показують тих дітей, які є.